Привіт! Сьогодні розбираємо ще ваші цікаві запитання. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки з приводу цих питань. Можливо, виникають якісь іще у вас запитання свої, ми будемо їх розбирати. Будемо дивитися за допомогою інструменту, за годинниковою стрілкою сюди, проти сюди. І давайте з вами почнемо. Цікаві питання мені написали. Так, скажи нам, будь ласка, чи існує переродження душі? Чи існує переродження душі? Чи перероджується душа? Так, дякую. Далі. Скажи, будь ласка, чи має кожна душа свою місію? Чи має кожна душа свою місію? Чи має кожна душа свою місію? Так, дякую. Скажи, будь ласка, чи людство живе в матриці? Чи людство живе в матриці? Ні, дякую, дуже цікава відповідь. Будемо розбиратися в ній. Скажи, будь ласка, чи існують гріхи? Чи існують гріхи? Ні, дякую. Чи існує ад? Чи існує ад? Ні, дякую. Чи існує Творець, Бог? Чи існує Творець? Чи існує Творець? Дякую. Чи існує енергія, яка нас створила? Чи існує енергія, яка нас створила? Так. Дякую. Так. Скажи, будь ласка, людство створили інші істоти? Людство створили інші істоти?
Якась інша раса? Людство створили інші істоти? Дуже так невпевнено, але таки так. Дуже цікаві відповіді. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу.